Ой, чорна, я все чорна, а завтра буду біла, бо я полюбила, бо я полюбила. Привіт, Віталійчик. А чого ти ще не спиш?
Вже не спиш. Дев'ята ранку.
Нічого собі, дев'ята ранку. Жах який. Вже годину магазини відкриті, а я як сухо ходжу.
Так, а ну вернись назад. Де ти шлялась до цього часу, а?
Я йшла. Я йшла. Я йшла, я тихо йшла. Я йшла і прийшла.
Куда?
До тями.
Ти взагалі бачила, на кого ти похожа?
На Мірей Матьє.
На Жерара Депардьє. Чого ти вся в бльостках, а?
Віталій, в нас на корпоративі якесь п- ялинку кинуло.
Хто?
Па-бам!